Всім добрий день. У мене була молода капустина. Я порізала її, додала кабачка одного соломкою. І прийшов любовник на вечір. На вечеру. Привіт, коханий.
Е,
Ти без мене не можеш, да?
Не можу.
Добавила цибульку. От вона в мене так прижарується, м'ягенька, молоденька. А це у нас сьогодні свіжина. У мене тут два грибочка було, корінчики повикидала, піджарила з цибулькою. Тут у мене ще буде хек. Разом Віталіку на роботу буде на завтра. Зварила макарони. І буду таке перекусики ще йогурт, булка. Купив йогурт? Бо, коха... бо коханий ніяк не може любовник бути без йогурта. Обязательно треба. Цукерки, ще консерва, щоб не пристав. Так що. Що?
Мороженое подивився, а
Чого ти не подивився?
ну що, ні, нема що вибрати.
Капець.
Що таке не люди?
А це вже я пожарила рибу. Так ціленькою зробила я її.
Любовник настарався, принес.
А де ти взяв?
А у копанці, а, ставочку.
Боже, яка класна. Ну так я її позажарвала гарненько. Ну так, щоб вона була жовтенькою. Молодець, дякую. Дуже класна рибка. Ти бачиш, що таку десь морську взяв, ти знаєш, бач, хороший любовник, знаєш, що я їм. Я ж не їм таку річкову.
Угу.
А це така, то що надо, смачна буде.
Ну, так.
Там багато ще є.
Ще можна раз затягнути не вода.
А це ти запускав цю морську, да? І така всякої породи вона є?
Ну да.
Я вже вам не показую, бо роздітий сидить. <laughs>